Дякую. Олексій Кучеренко, "Батьківщина". Шановний пане Прем'єре, ну, всі українці дуже прискіпливо відстежують питання енергетики на сьогодні. На жаль, дуже багато такої дуже неприємної інформації. У мене до вас конкретне запитання. Ми всі утримуємо енергетичні компанії за рахунок наших платежів. Оцих чотири тридцять два гривні за кіловат-годину сидять в тому числі і тарифи "Укренерго", і зарплатня керівника, і премії його, і наглядових рад, і інших компаній, які дійсно сьогодні надвисокі. Як ви особисто оцінюєте сорокамільйонну премію пана Кудрицького? Якщо він такий герой, може, йому додатково ще виплатити і почесну грамоту дати? Тоді чого і чого його звільняли? Якщо ні, то як можна в такій ситуації такі гроші собі виплачувати? І останнє, звертаюсь до колег. Поки ми з вами спокійно не створимо тимчасову спеціальну комісію, щоб розібратися з проблемами енергетики, все решта буде маячня повна і істерики. Дякую.
Працює, да, мікрофон? Станом на зараз у мене немає інформації, про яку ви запитали, але хочу сказати, що згідно тої реформи корпоратизації, яку ми провели в нашій державі, питання відносин фінансових, питання контракту, який укладений з керівником того або іншого державного підприємства, належить до компетенції наглядової ради. Якщо наглядова рада приймала відповідні рішення, значить, вони будуть втілені у відповідності до підписаних контрактів. Звичайно, до нас надходять звіти як до акціонера, і фінансові плани ми формуємо. І, звичайно ж, контракт, умови контракту були затверджені. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи ми затверджували урядом в даному випадку контракт, але контракт був офіційно затверджений наглядовою радою керівника, якого ви згадували, тому впевнений, що все відбувається в межах чинного законодавства у відповідності до підписаних контрактів. Деталі коментувати зараз не готовий. Якщо у когось з урядовців є деталі і коментарі, то прошу прокоментувати. Ми, ми можемо запросити в наглядової ради цю інформацію і надати вам у відповідь на ваш запит.